У рамках рубрики «Зворотній зв'язок» до редакції нашого телеканалу надходить чимало звернень від людей із різних куточків країни із найрізноманітнішими проблемами та питаннями. Цього разу до наших редакторів звернулися батьки першокласників із другої школи селища Ратне, що на Волині. Вони кажуть, що для їх дітей після численних прохань облаштували укриття, куди вони спускаються у випадку тривог. Однак батьків обурює стан цього укриття, а саме туалет. Мама першокласниці зауважила, замість облаштованої вбиральні – звичайне відро.
Якось виборили батьки заявами, ходили, просили, просили раду, зробили. Зробили, я не бачила, як зробили, тому що в мене маленька дитина, я не бачила, як зробили. А оказується, зробили, знаєте як, побілити то побілили, парти туди і лавочки затягнули, а туалет не зробили. Просто поставили відро, одне відро на всіх дітей. А там перші класи, два перших класи. На туалет дітям немає грошей, а 4 мільйони на ремонт ЦНАПа є. Ремонт ЦНАПа – це не таке вже є важливе. На перше, це зробити сховище якісне для дітей.
Натомість директор школи зауважив, що перед тим, як відкривати це укриття, його показали батькам. Із його слів, останні жодних зауважень не мали. Очільник закладу запевняє, у сховищі встановлено для дітей біотуалет.
Там не відро.
А що там?
Там такий, виходить, як туалет, ну як, він зроблений в укритті, да, такий, там це, і виходить, що там як біотуалет. Ну таке воно схоже там на відро, але все там як відповідає тим нормам. До мене батьки не приходили. Як ми організовували все повністю це все навчання, ми робили, я батьків це все ознайомлював, вони всі ходили, всім все підходило, все від А до Я. Це вже весь цей час, вже ми вчимося, це з нового року ми вчимося, всі дозвола ми отримали, наприклад, на те навчання.
Своєю чергою голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук сказав, що це укриття перед відкриттям оглядала спеціальна комісія, до якої входять і представники ДСНС. Мовляв, жодних зауважень до вигляду вбиральні вони не мали. Посадовець каже, подали документи на програму фінансування облаштування укриттів у прикордонній зоні.
Сьогодні ми подали 4 навчальні заклади під програму укриттів в прикордонній зоні. Всі можливі, які є можливі 4 заклади, підходять під ті норми, ми подали. Це залежить від того, як приймуть рішення, в тому числі і друга школа на будівництво власного укриття.
якого на сьогодні немає. Тобто, да, документи готуються, подали і вишукуємо додаткові джерела, в тому числі державні, для будівництва цих укриттів. З приводу 4 мільйонів є офіційне моє роз'яснення, чому це так. Тому тут можна ознайомитися на моїй сторінці, і даний об'єкт розрахований, ну, на 3 роки. На сьогоднішній день кошти на нього не виділялися, будівництво не здійснюватиметься з огляду на те, що, ну, не на часі. Але щоб не втрачалася чинність проєктно-кошторисних документацій, експертних висновків, ми провели ну, процедуру, проводимо, не провели, а проводимо процедуру закупівлі.